В Україні змінюють каральну систему для підлітків. За взірець беруть світову практику, так звану медіальну. За словами фахівців, вона є хорошим запобіжником для повторного правопорушення. Система в Україні поки поза законом, але у кількох регіонах дещо з неї вже практикують у рамках ратифікованої конвенції О О Н з прав дитини. Мають, кажуть, непогані результати.
В Україні започатковують служби порозуміння у школах. Головне, запевняють, розв'язати створену підлітком конфліктну ситуацію за допомогою фахівців-медіаторів, а не існуючої каральної системи. Бо вона не виправляє людину, а психологічно ламає і калічить.
Це, наприклад, крадіжка чи грабіж, це, скоріш за все, люди, які вже вчиняли схожі правопорушення. І нам важливо дитину не пустити в, ну, на, на цю дорогу.
За медіальною системою з підлітком працюють так, щоб він добровільно визнав провину, взяв на себе відповідальність, за згодою постраждалої сторони виправив або мінімізував наслідки правопорушення. Таке ставлення до підлітка не пригнічує його гідності, кажуть фахівці. Запевняють, це ще й непоганий запобіжник повторним правопорушенням.
Тобто через каяття, через вибачення і через спрощення, яке відбувається у нас практично в кожній процедурі, яких з дві тисячі четвертого року в Україні відбулося вже близько семисот процедур.
Кримінально-процесуальний кодекс допускає впровадження справи на підставі угод та примирення сторін. дванадцять років цю практику застосовують саме до неповнолітніх, а от закон про медіацію ще й досі не прийнятий. Бракує, запевняють фахівці, політичної волі.
Два роки ми не обговорюємо результати урядового плану заходів, спрямованого на реалізацію концепції з реформування кримінальної юстиції щодо дітей, і, звичайно, що не рухаємось далі.
Ініціатором виведення неповнолітніх з кримінального впровадження була сама прокуратура, запевняють експерти. Але керівництво змінилося, справа далі не рухається. Громадські реформатори проводять круглі столи, обмінюються досвідом, чекають реакції від ювенальної юстиції. Ольга Калініна, Євгеній Степанов, Гама Новин.